Отримала посилочку, хочу з вами поділитися дуже таким цікавим і корисним. Так, і що ж там у нас? Зараз ми з вами подивимось. Так, і в посилочці в мене ось така, дивіться, тут є ось така відкриточка у нас. Це там, де я замовляла. І ось мої планери. Давайте відкривати, дивитися. Так. Оп. Так, у мене тут три планери. До кожного планера в комплекті йде ручка, точніше навіть маркер. Так, оп. Ось такі ось маркери. Вони йдуть з магнітиком, можна їх кріпити до холодильничка. Так, і зараз розповім, що за планери тут я замовила. Ось їх тут три. Оп. Ось так розгорну, щоб було гарно повністю видно. Формат А3. Сімейний планер. Ось дивіться, ось такий. У нас 5 членів родини, папа, мама і троє діток. Ось для кожного є свій стовпчик. Тут у нас ідуть тижні, дні тижня. Можете кожен тиждень собі новий писати. Мені, наприклад, більше зручніше розписати всі гуртки і всі тренування, у кого де які, на який час. Для того, щоб розуміти, що там у папи зранку щось є, там у мами, наприклад, є, і що ми не пересікаємося, і є кому відвести дітей на їхні гуртки, на їхні заняття, щоб ми могли один під одного підлаштовуватися. Ось тут пишемо, чия колоночка, і тут тоді вже заповнюємо у кого що, відповідно до дня тижня. Тому я щотижня його не змінюю, а лише коригую в залежності від того, які в нас нові заняття з'явилися. У мене такий планер був на 4, так як у нас уже 5 членів родини, я вирішила оновити свій планер, зробити на всіх 5 людей. Другий планер – це ось такий на місяць. Моєму планеру вже декілька років, і на ньому вже погано витирається маркер. Він уже трохи такий поцарапаний, пошкоджений, тому я вирішила знову ж таки обновити. Взяла трошечки іншого дизайну. Ось такий з лавандою. Ось такий гарний планер на місяць. Тут, ось бачите, дні тижня вверху. Ось ці квадратики в нас для чисел. І тут ми пишемо, можемо основну ціль написати, можемо написати, який це місяць. Ну, в общем, пишіть, що вам подобається. У мене тут буде місяць, тут будуть числа, і тут які у нас події будуть відбуватися. Відповідно, гуртками, кружками і різними заняттями, які в нас йдуть з тижня в тиждень, я сюди заповнювати не буду, не буду заполоняти простір. Ну і ще один третій, взяла малесенький, він отакого формата формата А4. Так, приберу це, щоб не заважав. Ось такий формату А4. Це для моїх діток, мої справи. Ось тут буду записати, що їм потрібно виконати. З понеділка по неділю вони виконують завдання, наприклад, там, чистим зуби. В понеділок почистили, поставили галочку, або там квіточку, або ще щось намалювали. І коли отак повністю доходимо до ось такої зірочки, то вони отримують якусь винагороду. Винагороду домовляйтеся самі зі своїми дітками, що саме вони хочуть отримати по закінченню своїх справ. Буду ось тут записувати. Будемо привчатися до щоденної рутини, щоб нічого не забувати. Такий трекер цілий, трекер завдань, тільки на дитячу тематику. Я взяла, там були різні, я взяла ось такий з поні, дівчачий, якраз для моїх старших дівчаток. Поки мій менший доросте, тоді вже прийдеться його оновлювати, і тоді вже візьмемо або кожному свій, або якийсь уже більший і на більш якийсь такий підходящий для всіх, універсальний. Ось такий в мене чудовий набірчик. Так, покажу з іншої сторони, дивіться, він повністю, бачите, це все повністю магніт, який кріпиться до холодильничка. Тут немає якихось малесеньких, повністю листочок. Вони ось такі, бачите, плотнесенькі, на магніт приклеєна оця ж частина. Вона така глянцева. Ось така. До кожного йде свій маркер. Ось такий комплектик. Так, ось такий один. Оп. Другий. І третій. І три чорних маркера. В них можна дозамовити, якщо вам цікаво, і ще є червоні маркери, і є окремо стирачка для даних дошок. Або можна використовувати ось оцю стирачечку, яка на самому маркері. Ось такий цікавий подаруночок я собі замовила на День матері і з вами вирішила поділитися. Ось такий в мене вийшов комплектик на холодильничку. Бачите, ось так. Все помістилося. Залишилося заповнити. Я вже почала заповнювати на місяць. Ще я придбала собі ось на Джумі ось такий набірчик кольорових маркерів для того, щоб можна було позначати одразу кольором кожного, щоб в кожного члена родини був свій колір, і ми тоді вже на планері місячному не путалися, де чия позначка. Ось такий комплектик.
Ось такий чудовий подарунок я отримала на День матері від своєї родини. Це незамінний помічник для сімейного тайм-менеджменту. Тут дуже зручно помічати всі події, які у вас будуть відбуватися в родині. Класно те, що воно знаходиться на холодильнику, і видно як вам, так і вашим членам родини. Всі можуть побачити, ніякі бумажечки, ніякі там блокнотики, ніде нічого не тіряється, все на виду, все ось так видно. Під даним відео я прикріплю два інстаграм-магазини, в яких я замовляла ось такі планери і вже не один раз. Користуюся я ними вже, ну, не саме цими, а взагалі планерами на холодильничок я користуюся вже близько 4 років, і ви знаєте, це дуже зручно, дуже класно і дуже облегшує мені задачу як мами для того, щоб вибудувати всі наші гуртки, всі поїздки, щоб не було ніде накладочок, ніде нічого нікому не заважало. Бачите, вже тут ось почала заповнювати дитячі. Кожен вибрав собі колір, який він хоче, маркер, який він хоче, і в нас тепер ось такий різнокольоровий холодильничок. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу, за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступних відео. Всім пока!